І сніжки.
Так, друзі, всім привіт! Ми пережили напад е, культистів на нас. Е, тому записуємо другу серію.
І зараз.
Поїхали, Дань, пішли.
Так, це друга серія, і ми будемо лутати вулкани біом. Е, йди за мною, я там вже всіх повбивав.
Та ходімо, ходімо, мені ще поїсти треба, чудік.
Ось.
<laughs>
А чого ти не поїв? Іди на базу, на базу поїж, що я поки що там посторожу.
Да, да, давай. Диви, щоб тебе не вбили.
Так. А не вб'ють. О, друга дитина.
Я зараз бистро поїм, Дань.
Добре. Так, це вулкан, це не то. Ой, я горю. О!
Обережно, Даня живий.
Вбив. Мамонт?
Данька.
О! Чо в нього так багато хп?
Тобі допомогти?
Та не треба краще, тут за мною вогняний мамонт біжить.
Будь обережним. А то я тебе тоді не спасу.
Добре. Ого.
О, і ще одна шкура вовка. А я поки, Даня, нам хавчик наберу. <laughs>
Добре. Я вже пів хп йому зніс.
О, молодчинка, молодчинка.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Обережно, Даня, я бачу, бачу.
Я не бачу. А він костра боїться. А він костра не боїться.
Блін! Ой-ой-ой, Даня, я біжу! На мене вовк напав.
Я на кого?
Блін, а мені забуде попа, Даня! Я біжу, Даня, я біжу.
І є. Ого.
Блін, тут баран!
Це він дерева так збиває.
Я не знаю, Даня. Мені, походу, зараз буде попа. Давай быстрей. Фух, Данька. Я...
Їж, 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 їж.
Я чуть-чуть не загинув.
До речі, дивись, оце от все від мамонта. І оце от теж.
Ага. Хух, дякую.
Дивись, що я залутав. Кукла вуду якась.
На, Дань.
Все, я, по... я поїв. Блін, мене чуть були би не вбили.
Ти би бачив, який той мамонт був? Я його ледь вбив.
<clears throat> Та, та да, я бачу.
двадцять п'ять секунд, я да... Ти зі мною в вулканний біом?
Давай.
Так, вісімнадцять секунд. Якщо що, фонариком захистимося.
Ага.
Пішли.
Ходімо, ходімо.
А, от там він.
Все.
Якщо за мною хтось там не вбивай.
Беру на м'яско. Ти де, Дань?
Е, просто біжи в вулканний біом.
Ага, я бачу, бачу.
Ой. Так. Я лутав. Іди за мною.
Ходімо.
Дивись, ти до кінця не піднімай. Ти до кінця не піднімайся.
Та... А що там?
Типу зараз покажу. Щоб ти міг, не вбиваючи отих от культистів. Екран піднімаєш і відкриваєш.
Убити їх?
Ні. Я сам.
Давай.
Все.
Все?
Так.
О, я піднімаюсь.
Вот ось тут відкривай.
Ага. Давай. <clears throat>
Ще ось там от. В лаві є.
Ді- Дімка, що за Дімка?
В лаві ще є.
<laughs>
Ось тут.
Злазити, да?
Біль, коротше, ось тут от є.
А на що ти закрив? <laughs>
Що закрив?
Мені злазити?
Злазь.
Все.
Я поки що всі сундуки ще буду лутати.
Ага. Так, а я біжу. Я, я біжу до костра, я їсти хочу.
Добре.
Тимчасові ціни. Я вирішив, що ти зустрівся у мене в референтах.
Так.
Є ідея створити під тебе відділ зв'язків з міжнародними
Так, вовка я вбив. Так, а нам треба, нам, о, Даня, нам потрібний цей костер накидувати щось.
От і добре. Ще не підведу.
Так.
У тобі то я не сумніваюся.
Коротше, я, я біжу додому, у мене плюс, по-перше, мало хп, е,
Да, давай.
і не дай Бог заспавниться баран.
Ага, то він тебе порве.
Не дай Бог я щось заспавниться.
Він тебе порве, ти що?
Не дай Бог. Е, не дай Бог заспавниться поющий осел по имени Яша. Поет стой на это не важно.
А ти обідати прийдеш?
<laughs>
О, пробач. Я мав на увазі, ти з нами пообідаєш?
Так, дайте будемо сюди кидати.
Нам скоро вже.
Зараз ще поїсти.
Я ж тобі фільмів накачав. Там і ігри є, стрілялки, блукалки там, що тобі подобається.
Так, все, ось тут треба залутати.
Добре, не проблема. А що? Е, жіночі романи, детективи?
Все, я поїв.
Угу.
Так, пішли вже.
Ходімо.
Та я все дістану.
Надіюсь, я ще не заспавнився.
А ти де?
Я вже біжу в вулканний біом.
А то я не біжу, да?
Це все батько, я тут.
Як хочу.
Я тут зовсім ні до чого.
А то я буду дрова рубати.
Я ж заспавнився.
О, все, вже ранок. <clears throat>
Так. То.
О, вже чотирнадцятий день, слухай. Непогано йдем.
Ну так.
Якась дурниця, ця штука не висувається.
О, вже шістнадцятий.
Ще одна кукла вуду якась.
Блін, дощ пішов. Почав йти дощ.
А дощ це не добре. Я знайшов нарешті.
Може потрібно, може потрібно.
Правда,
О. О.
Що?
Так, я, напевно, новий костер зроблю.
Краще в парку прогуляємось, там багато рослин.
Давай.
Напевно.
Гаразд, я куплю тобі кімнатні рослини.
О, у нас кукурудзу стемніло. Майже. Я ще ось такої от штучки притащив.
Ну і що там пишуть? У мене все гаразд. Я навіть подумати не міг, що
Так, я буду другу дитину спасати, добре?
Да, давай.
Я тобі так скажу.
О, анімація. Подивимося.
І там, да, скільки вона ходити не може. У неї травма хребта.
Все, дощ пройшов.
У Німеччину на лікування піде.
Так, думаю, що за хвилину встигну.
Та Німеччину Вітя бабки треба. Я тобі про це й кажу.
Да, давай.
Так, друзі, друга, третя частина буде, коли я зроблю третю, другу дитину.
Ти взагалі до серйозної розмови готовий?
Е, да, друзі, третя частина буде пізніше, хорошо? Не забувайте ставити нам лайки, підписуватися на наш канал. Чікі-бріки!